Парламентська фракція «Свободи» однозначно за дочасні вибори у Верховну Раду, каже Ігор Сабій. Але зауважує, вибори мають відбутися за іншою системою, а саме за відкритими списками політичних партій.
Політичні партії мають висувати своїх кандидатів за регіональними списками. В кожному окрузі є представники політичних партій висунуті. Це мають бути виключно все-таки представники партій. Та система, яка була у 2012 році, коли могли висуватися самовисуванці, вона якраз і привела до того, що Партія регіонів з комуністами отримали контроль над парламентом.
Отже, свободівці вимагають зміни виборчого законодавства. Підтримують члени цієї політичної сили і конституційні зміни. Мова йде про децентралізацію влади в державі.
Ліквідувати інститут обласних державних адміністрацій і районних державних адміністрацій. Влада на місцях має перейти до виконкомів відповідних рад. Виконкоми будуть підзвітні радам, ради зможуть їх відкликати. І в сумі з тим, що, на нашу думку, люди мають отримати право відкликати депутатів всіх рівнів рад, закон має бути надзвичайно простий і доступний. Це дасть можливість громаді реально впливати на владу.
Як приклад неефективної роботи обласних адміністрацій, народний депутат наводить останні події в нашій облдержадміністрації, коли чи не щодня громадські активісти із кулаками вимагали у чиновників прийняття тих чи інших рішень.
Є проблема з тим, що дотепер не призначені керівники багатьох структурних підрозділів обласної адміністрації, хоча вже пройшло досить багато часу. Це фактично унеможливлює керування областю, це унеможливлює ефективне управління. Власне, це все і збурило людей, і воно давно збурювало.
Ігор Сабій розповів, парламентарі від «Свободи» підтримали не лише президентський проект конституційних змін, а й альтернативний. Вважають, оновлений основний закон має скоротити кількість народних депутатів і скасувати їхню недоторканність.
Щоб Верховна Рада була скорочена до 300 депутатів, це є пропорційно тому, що нас вже далеко не 52 мільйони. Ми вважаємо, що в Конституції має бути прописано процес відкликання депутатів всіх рівних рад. В Конституції має бути прописано виборність суддів місцевих судів. Також має бути прописано зняття всієї всякої недоторканності за кримінальні і економічні злочини. Це і депутатської, і прокурорської, і суддівської, і президентської.
Відповідаючи на запитання журналістів, народний депутат також висловив бачення парламентської фракції Всеукраїнського об'єднання «Свобода» щодо створення в Україні суспільного телебачення.
Мають бути все-таки комунальні засоби масової інформації, має мати громада Можливість висвітлювати свою діяльність, і влада має мати можливість висвітлювати свою діяльність. Бо є проблема в тому, що якщо все буде приватне, ми розуміємо, чиї руки воно може потрапити.
Ігор Сайбій розповів, введення спеціального режиму роботи паливно-енергетичного комплексу країни свободівці вважають виправданим лише на опалювальний сезон і тільки що стосується газової сфери. А ще переконані, склад компаній, які увійдуть до консорціуму з експлуатації вітчизняної газотранспортної системи, має визначати Верховна Рада. Анна Михайловська, Володимир Паламар для інформаційного випуску.